Ароматерапія. Розберемо, які види ароматерапії ви можете використовувати в своєму будинку. Наш нюх – це найемоційніше та найсильніше з усіх почуттів.
Ми дуже часто
Піддаємося стресу. І важливо, щоб коли ми прийшли додому, в нашому будинку пахло так, щоб це змогло нас розслабити. Саме перше, що приходить нам в голову – ароматизація ароматичними свічками. Далі можна ароматизувати вашу шафу та білизну аромасаше, підвищивши цей маленький ароматичний кубик до вашої шафи. Пахощі для дому, всілякі ароматичні мішечки з різними травами, ароматичні палички в різному їх прояві, спресований пил, конуси, пильцеві палички, звичайні ароматичні, пало-санто та димні водопади.
Це може бути олії та
Дифузори, міні-дифузори, які можна використовувати як для невеликого приміщення та салону вашого автомобіля. Кімнатні рум-спреї, ефірні та ароматичні олії в чистому вигляді для аромалампи. А також не менш важливий момент – це аромапластинки, які також кладете в аромалампу, вони розплавляються і дають вам цей приємний чуттєвий аромат. Диспенсер – це електронний аромадифузор. Також сюди можна включити електронні зволожувачі повітря. Також спрей. Аромат в нашому житті є незмінною атрибутикою під час медитації, духовних практик, як сильний релігійний інструмент. І просто ароматизація нашого приміщення, помешкання, офісу, ванної кімнати, просто де б ми не були, скрізь є аромати.